Вітаю, друзі! Запрошую вас на майстер-клас із в'язання цуценятка Chihuahua. Нам знадобиться пряжа YarnArt Jeans, основний колір бежевий, допоміжний молочний і пудра для внутрішньої частини вушок. Гачок один і шість міліметра. Носик будемо вишивати ниточками муліне, і також нам знадобиться голка, ножиці, очі на безпечному кріпленні вісім міліметрів і наповнювач. Почнемо з найпростіших деталей і зв'яжемо лапки. Робимо кільце і пров'язуємо у нього шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Стягуємо кільце так, щоб не лишилося отвору, і в першу петлю ряду робимо сполучний стовпчик. В'язати можна як зі сполучним стовпчиком, так і без. Тоді ми у першу петлю ряду просто починаємо наступний ряд. Обидва способи мають як свої недоліки, так і переваги, і більш детально про це я розповідаю в уроках в'язання. Тож можете переглянути і обрати той спосіб, який вам зручніший. Також після сполучного стовпчика ми робимо повітряну петлю і починаємо в'язати другий ряд. У ньому ми робимо шість збільшень, тобто в кожну петлю ми пров'язуємо по два стовпчики без накиду. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна петля підйому. Тепер маємо у ряді дванадцять петель. У третьому ряді ми пров'язуємо спочатку чотири стовпчики без накиду. один, два, три, чотири. Потім робимо два зменшення поспіль. Для цього ми підхоплюємо дві сусідні петлі за передні стінки і пров'язуємо стовпчик без накиду. Це перше зменшення. І повторюємо так само. Дві сусідні петлі за передні стінки, стовпчик без накиду. І в нас залишається чотири петлі, у які ми пров'язуємо по стовпчику без накиду. два, три, чотири. Сполучний стовпчик і повітряна петля. Тепер у нас у ряді залишилось десять петель, і лапки у цієї породи тонкі, стрункі, тож в наступному ряді, в четвертому, ми зробимо ще одне зменшення. Так само спочатку пров'язуємо чотири стовпчики, два, три, чотири. Робимо зменшення і дов'язуємо ряд стовпчиками без накиду. три, чотири. Сполучний стовпчик і повітряна петля. Тепер маємо у ряді дев'ять петель і наступні п'ять рядів з п'ятого по дев'ятий ми пров'язуємо без змін по дев'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Сполучний стовпчик, повітряна петля, і довгий кінець ниточки нам тут не потрібен. Тож закріплюємо ниточку, наповнюємо деталь холофайбером. І передні, і задні лапки тут однакові, тож так само в'яжемо ще три лапки. І зустрінемось з вами в наступній частині.